Мешканці сусідніх будинків на вулиці Коновальця, 2 декілька років поспіль борються із незаконним, за їхніми словами, будівництвом. Територію поблизу людських будинків загородили парканом. На місці садка та доріжки, де часто гуляють діти та дорослі, хочуть спорудити багатоповерхівку. Окрім того, тут пожежний під'їзд, до якого після будівництва доступу не буде.
Хто потурбується за безпеку нашу пожежну? Наприклад, вікна двохкімнатних і однокімнатних квартир і частково трьохкімнатних виключно виходять на цю сторону. Як під'їде пожежна машина, як, не дай Бог, що станеться.
Це вже третя огорожа за 10 років. Ще 2014 року провели громадські слухання щодо будівництва багатоповерхівки. Однак жителі кажуть, більша частина людей на зборах підставні, яких запросили самі ж забудовники.
Там були дівчата і все було приведено. Тому що, вибачте, за 25 років я тут всіх, ну, в лице я знаю всіх. Я можу дати характеристику на кожного.
Не залишились осторонь і представники фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Міські та обласні депутати з цієї політичної сили підтримали рівнян. За власною ініціативою повалили паркан, аби зупинити початок будівельних робіт.
Просто почався встановлювати паркан. Наступний крок, наступний, як кажуть, вичікувальний крок. Це тобто, якщо немає відповідно ніякої реакції, ні мешканців, нікого, починаються невід'ємні поліпшення, роботи такі проводитися.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підготувала на четвер на сесії проект рішення про встановлення мораторію на забудову даної ділянки. І другим рішенням у нас буде проведення реальних, а не фіктивних зборів мешканців громадської думки.
Вивчивши документи, подані представником забудовника, свободівці сумніваються у їх законності.
Підприємець свідомо міську раду вводив в обману, платив мізерні кошти в бюджет заради того, щоб ніби він тут веде якусь там діяльність.
Кажуть, відстоюватимуть права рівнян, а тому робитимуть все можливе, аби визначити правомірність будівництва.
Нами, в свою чергу, вчора було викликано це представників Національної поліції, були складені заяви в поліцію про склад злочину, про незаконне будівництво. Підготовлено вчора було мною як депутатом обласної ради звернення в обласну прокуратуру з приводу перевірки законності даного будівництва.